Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди, мир вам! Не хвилюйтеся, мені нічого не потрібно, хіба що декілька хвилин вашої уваги. Я християнин, я бажаю вам миру і добра, Божої охорони і щасливої дороги. Я закликаю людей, щоб молилися за мир в Україні, щоб молилися, просили у Бога милості, щоб Бог зупинив війну. Ну а також я хочу сказати вам радісну звістку, що Бог любить людей. Бог так сильно полюбив кожного з нас, що послав свого однородженого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб спасти нас. Тому що ми є всі грішні і безнадійно прямуємо в пекло. Но Ісус Христос, Він помер на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання, щоб кожен, хто покається в своїх гріхах і увірує в Ісуса Христа, отримує дар вічного життя. Отож, дорогі люди, примиріться з Богом, задумайтесь над своєю душею, де вона буде у вічності. Покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов. Він любить людей, Бог є любов, і спасетеся. Читайте Святу книгу Євангелія, там все про це написано. Господи, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, помилуй і спаси. Зупини цю війну во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, гарного дня, щасливої дороги.